Педагогів із дитячого садка, як і першу вчительку, пам'ятають усе життя. Вероніка і Ліля своїх вихователів згадують добрим словом і з вдячністю.
Я пам'ятаю тільки Майю Федорівну, яку я дуже-дуже люблю. Вона мене навчила писати, рахувати, і ще вона нас вчила природу любити.
У мене Оксана Михайлівна і Майя Федорівна. Вони добрі, вони ніколи на мене не сварилися, допомагали мені, що я не могла зробити.
Педагоги-дошкільники зазначають, що саме з раннього дитячого віку розпочинається і виховний, і навчальний процес. Тому такою увагою до своєї праці задоволені.
Потрібно вкладати в перший щабель для того, щоб будівля була дуже міцною. І е, щоб консолідувати всі зусилля, щоб популяризувати е, статус дошкілля, е, створена е, Всеукраїнська асоціація працівників дошкільної освіти. І це за її ініціативи ми в цьому році вперше святкуємо своє професійне свято.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук привітав вихователів міста та області зі святом і зазначив, що завдання влади – забезпечити належні умови для виховання дітей та достойні умови праці для педагогів.
Тобто всі ми вихователі. Чи ти чиновник, чи ти виконуєш господарські функції, але ти не напряму, а кореляційно є вихователем, тому що якщо ти створюєш умови для доброго життя дитини і дітей, якщо ти створюєш умови для успішної роботи педагога, то ти теж береш участь у вихованні, хай не прямо, а опосередковано. І саме в цьому є успіх виховання як такого.
Вік до шести років вважається золотим віком людини, зазначив начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський. І дуже приємно, що за останні роки уряд виділяє кошти на відновлення дошкільних навчальних закладів області, і все більше дітей охоплюється виховним процесом.
Позаминулий рік у нас відновлено роботу сорока чотирьох дошкільних навчальних закладів, у минулому році п'ятдесят два, у поточному році ми плануємо відновити п'ятдесят чотири дошкільних навчальних заклади, а вже одинадцять відновлено і тричі поспіль. Впродовж трьох років область займає перше місце за кількістю відновлених садків в Україні.